Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас дуже важлива місія. Сьогодні ми зібралися на алеї солідарності з містом Бердянськ в день міста Бердянськ. Це місто вже третій рік в окупації, і, звичайно, вже традиційно ми збираємося тут, щоб солідарність проявити з нашим містом-побратимом. Ми вже багато років, майже 20 років міста-побратими. Ми, як місто-побратим, сьогодні вирішили зібратися на таку символічну акцію. З голосів людей, які в Бердянську, ми знаємо, який там шалений супротив цієї окупації. І таким чином ми проявляємо свій такий промінь підтримки, що ми з ними. І нехай російська окупація нас не роз'єднує. Ми разом.
Я щиро вірю в те, що Бердянськ буде українським. Я хочу, користуючись нагодою, передати вітання тим, хто, можливо, побачить нас з вами тут, бердянців, які сьогодні розкидало по світу в різних містах. Хочу передати їм вітання і обов'язково передати впевненість в тому, що Бердянськ буде українським містом, що вони повернуться додому.
Ми з вами на символічній такій алеї солідарності з містом Бердянськ. Хочу зауважити, прапорці, які ви бачите, принесли самі кременчужани. Це не з попередньої акції, воно не заплановано. Це символічно, кременчужани самі підтримують місто Бердянськ або згадують своїх полеглих воїнів. Тому сьогодні ми вирішили доєднатися до цього флешмобу. І наші символічні прапорці – це буде теж якби те, що наші серця разом. Місто Бердянськ має символ бичок, ми маємо символ щука. Бердянськ – це серце Азову, а ми – серце Наддніпрянщини. Тому наші серця сьогодні разом.
Філателістів Кременчука ми зробили такий конвертик. Кременчук, побратим Бердянську. Да, 197 років сьогодні. І сьогодні тільки що погасили сьогоднішнім числом. Так що це пішло в історію. Крім того, в нас є такі ще фалеристи роблять такий знак Кременчук, Бердянськ, побратимі. Так що ми теж вносимо якусь лепту, культуру і філателію. Це цікаве дійство.